Do you need me?
В цьому відео я тобі розкажу про таку штуку, як про, ну це не факапи, але це такі цікаві штуки. Дивися, я є прихильником те, що кожній людині рано чи пізно треба йти на терапію, до психотерапевта. Я вже такою штукою займаюся 6 років. Ну, загальний мій стаж в терапії, я от скажу, 6 років з перервами, але я, якби для мене це просто важливо. Навіть просто поговорити. Ти просто платиш гроші і тебе просто слухають. Це вже теж важливо. Але, коротше, про що я хочу поговорити? Коли ти до мене приходиш... О, Боже, я знаю, про що говорити! Ой, коротше, такі цікаві штуки відбуваються. Коли ти до мене приходиш, ти людина, горобець, має чітко знати, чого він хоче в результаті. Тобто ти або приходиш відео для бізнесу, або виступати класно, або класно знайомитися з бабами і спілкуватися з ними, або з чоловіками. Різні запити. Але ти маєш знати. Тобто просто так займатися, ну, не в моєму випадку. І завжди ми щось розвиваємо в особистому, але завжди це конвертуємо в діяльність. Це просто must be need. Про що я тобі хочу розказати? Дивися. Коли ми працюємо на індивідуальній, зараз я буду більше про індивідуально говорити, це людина приходить по власному бажанню. І бувають такі ситуації, насправді, що з кимось ми працюємо вдовгу, з кимось ми можемо працювати 3 місяці, 6 місяців. Тобто зі мною це працювати довго, якісно і дорого. Але от, ну, в мене так. Тобто якийсь там, типу, марафон на 7 днів, як виступати, ну, це не до мене. Я вдовгу працюю. І буває таке, що ну, люди то приходять з запитом, насправді, я хочу виступати публічно. Але за цим запитом криється особистий мотив. І якщо ці мотиви співпадають з нашими такими публічним виступом чи чимось іншим, і особисте професійне співпадає, то це класно. Але в мене були випадки, наприклад, теж дуже цікаві такі. Щоб ти розумів, я викладаю 11 років. Господи, вже 11 років. Це просто. Коли це сталося? І ну, в мене багато кейсів компаній, індивідуальних. І от, наприклад, там останні роки в мене теж були такі цікаві. Це не добре і не погано. Просто поділюся з тобою такими історіями. Коротше, був в мене такий хлопчина на індивідуальній, я не буду називати імен. Ми працювали лише місяць, до мене прийшли із запитом, я хочу класно виступати, вести свій блог. Но, щоб ти розумів, коли ми працюємо на індивідуальній, ми з тобою такі Потрапляємо в таку роль, що ми з тобою друзі, які йдуть певний час разом і потім розходяться. Але ми близькі друзі. Та? Тобто я як, ну, я не зовсім як тренер, як вчитель. Ну, я просто тобі, як друг, розказую інструменти. Кажу, якщо будеш робити ото, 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 прийдеш до того результату. От і все. І мені дуже важливо теж, ну, якби, щоб ми з людиною були на одній хвилі. Але просто деякі такі просто приходять, просто сонечко просто. Але бувають і, ну, не зовсім. Ну, і я не вважаю це провалом, я вважаю, навпаки, це правильно, тому що коли до мене людина приходить, вона приходить вчитися публічно виступати. Я не вирішую сімейні проблеми, я не терапевт. Я поясню. У мене був чувак, який прийшов до мене оце от виступати. І, коротше, в чому прикол? Місяць ми позаймалися, а мені починають навалювати дуже багато особистих проблем. І причому особистих проблем, які вже, ну, людина зла на світ. І там вже мотивація людини вчитися була в мене це ненависть до людей. Це ненависть через ненависть. Тобто мотивація була ненавистю. І коли вже там почало попахувати насильством, в прямому значенні, тобто людина хоче піти іншим людям зробити насильство. Я попрощалася з цією людиною. Тому що я вважаю, що, ну, це не співпадає з моїми цінностями. Тому що коли я працюю, я працюю так, щоб це мені приносило задоволення і приносило цій людині. Це такий перший кейс, який був. І людина дуже багато там ну, мала є проблем, які треба вирішувати, я вважаю, з терапевтом, а не зі мною, але це вже не мої питання. Я попрощалася з цією людиною. І був, наприклад, також другий кейс. Це коли, наприклад, я прощаюсь, це коли особисто, коли, наприклад, мене хочуть втягнути в трикутник Карпмана, в сімейні розборки. Коротше, була в мене теж одна така цікава історія з людиною. Прийшли до мене вчитися. Одна людина, вчитись публічно виступати, презентувати проект, клас. На фінальному результаті людина прийшла просто розказувати і жалітися на свого партнера. Я не буду назвати стать, тут не суть. Коротше, мене намагалися втягнути протягом місяця в трикутник Карпмана. Типа це рятувальник, спасатель і жертва. Рятувальник, ні, рятувальник, агресор і жертва. А через місяць, коли до людини не дійшло, коли ти коректно говориш, типу, ні, ні, це не до того, це не про це, ми прощаємося. Тому часто буває так, що ми можемо не дойти до кінця. Але коли бувають всякі різні класні пташки, то ми класно працюємо. Але це 3 або 6 місяців. Це залежить від темпу і від результатів, яких ми хочемо. Знову ж таки, повторюю, зі мною працювати це довго, якісно, дорого і глибоко. Ну, глибоко це та. От. Якщо ми говоримо те, що я помічаю, я росту зріло. Та? І мої клієнти, які приходять до мене, теж ростуть. І що ж я хотіла сказати? Але чого-то я завтикала. Господі Боже, це залишаємо на відео, Юра, якщо що. Можна вирізати. Дай подумати. Господи, що я хотіла сказати?
Коротше, я не знаю, що я хочу сказати. Напевно, я на цьому закінчу, але що я хотіла додати? Ну добре, давай мораль цього відео зробимо так, що інколи треба прощатися з людьми. Напевно. Я не знаю, боже.